Привет! Я тут на семінарі нашої компанії, компанії «Вивасан», зустрів свого спонсора, яку я дуже люблю, ціную, уважаю. І, в принципі, зустрічаємося ми з нею не так-то часто, тому що я живу в Україні, вона живе в Болгарії. Я хочу вас познайомити зі своїм спонсором, своєю Мариночкою.
Здрасте! Ми зараз знаходимося на Кіпрі. Як ви думаєте, якби ми з Володею, зі Світланою, ну ви ж всі знаєте, за кого я говорю, працювали на своїй роботі, на якій ми працювали, ми працювали в медицині, працювали на зарплату, коли б ми могли побачити Кіпр? Ви розумієте, це була взагалі якась мрія, якась казка, да? Побачити Кіпр, побачити світ. Ну, з Вівасаном це можливо. Але я зараз не про те. Я вам хочу нагадати основну цінність сіткового маркетингу. Не стає питання швидких, заробляння швидких грошей. Не в тому питання. Ви можете заробити гроші швидко. Да, хто активніший, хто дає багато часу цьому бізнесу, дуже швидко може будувати структури. Хто ще ходить на роботу і займається другими речами, сітковий маркетинг згадує, коли вас запрошують тільки на презентації, це також не біда. Якщо ви навіть повільно це робите, рано чи пізно ви структуру збудуєте. Але цінність сіткового маркетингу – це пасивний дохід. Ми це робимо раді пасивного доходу. Ну, тут одні красавиці йдуть, трошки нам, ну нічого, вони пройшли, вже не будуть заважати. І я вам просто хочу нагадати, навіть якщо ви працюєте на якійсь престижній роботі, навіть якщо у вас достойна зарплата, тому що е, заплатня, да, на українській, е, тому що ну, не всі люди, да, вже отримують дуже маленькі доходи, є люди, які, яким вистачає. Ви зрозумієте, що не одна зарплата, яка б вона не була, вам не забезпечить рівень цього життя, вам не забезпечить, ну, на російських растущих доходів, того, що дійсно в сітковому маркетингу пасивний дохід і, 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 і ці доходи растущі, ви розумієте, це кожен рік. Хай на сто євро, хай на п'ятсот євро, хай на тисячу, вони ростуть, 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 ростуть. І ви, ну, естественно, якщо будете лежати на дивані, може рости тільки ваш живіт, більш нічого, і кілограми ваші.
Якщо не зупинятися.
Але я вам хочу сказати, що нічого складного в цьому нема, того що я не сама розумна, я з маленького містечка, я е, не з якоюсь освітою, яка там е, професорською, я звичайна людина, як багато хто з вас. Але е, є набагато ранговіші люди, набагато розумніші люди. І просто я дивуюсь, чого ви чекаєте. Починайте і давайте разом будемо відпочивати на Кіпрі.
Вот так. <laughs> Пока.
До зустрічі!